Подружко, привіт! А ти теж помітила у себе над верхньою губою невеликі вусики і не знаєш, як їх позбутися? Схожі волоски можуть бути на підборідді чи щічках. Тільки не хвилюйся, волоски на обличчі є абсолютно у всіх. У когось вони тоненькі та світлі, а у когось темні та товсті. Це залежить від спадковості, гормонів та національних особливостей. Не треба цього соромитися, але якщо ти раптом вирішила прибрати їх, це відео точно буде тобі корисним. Не забудь підтримати це відео вподобайкою і коментарем, щоб наш канал зміг розвиватися. Спосіб номер один. Пінцет. Отже, тобі будуть потрібні пінцет і антисептик. Для початку продезінфікуй шкіру, руки та пінцет, а потім почни висмикувати волоски. Лайфхак. Щоб процес пройшов безболісно, до початку процедури поклади гарячий компрес на непотрібні волоски і потримай його близько семи хвилин. А після закінчення поклади на це місце холодний компрес і нанеси протизапальний засіб. Спосіб номер два. Депіляція восковими смужками. Існують спеціальні воскові смужки для обличчя. З їхньою допомогою можна зручно видалити волоски над верхньою губою або на підборідді. Результату вистачає на тиждень-два, але врахуй, що після використання перші кілька годин можуть залишитися почервоніння. Спосіб номер три. Тридинг. Вперше чуєш це слово? Тридинг – це видалення волосся звичайною ниткою. Як це працює? Зараз розкажу. Якщо в зоні вусиків у тебе немає запалень, то тридинг може тобі допомогти. Все, що тобі знадобиться, це нитка довжиною тридцять-сорок сантиметрів. Її варто зав'язати вузликом на кінцях і перекрутити кілька разів у центрі так, щоб отримати знак нескінченності. Потім оброби шкіру антисептиком, приклади нитку до обличчя і ковзай нею по шкірі. Вуаля! Волоски, які потрапляють у петлю, вищіпуються. Спосіб номер чотири. Лазерна епіляція. Це один із найдієвіших способів. Якщо тебе сильно турбує волосся на обличчі, не бійся попросити маму відвести тебе на лазерну епіляцію. Через кілька сеансів твої волоски стануть тонкими і світлими і ростимуть повільніше, так що ніхто їх не помітить. Спосіб номер п'ять. Електроепіляція. А ось цей спосіб, можливо, і трохи неприємний, але єдиний може видалити волоски назавжди. Обов'язково перед процедурою проконсультуйся з мамою у фахівця. І найголовніше, не можна голити волосся на обличчі. Це зробить його товстішим і темнішим, а згодом у тебе на обличчі з'явиться справжня щетина, яку приховати вже буде дуже складно. Як бачиш, способів видалення вусиків багато, але знай, якщо твої волоски тебе повністю влаштовують, не варто їх видаляти і турбуватися про них. Ти гарна як з ними, так і без них. Сподобалося відео? Не забудь поставити лайк та підписатися. Це був канал "Вже доросла для цього". До зустрічі у наступному відео.